Не усі школи готові навчати, а деякі взагалі назавжди зачиняють свої двері. Сьогодні в обласній адміністрації розповіли, як директори навчальних закладів виконали свої домашні завдання влітку і яким буде цей рік для учнів. Перш за все, чиновники вирішили, що у молодших класах має бути тільки очне навчання. Проте 50 шкіл ризикують працювати дистанційно, адже їхні укриття далекі від стандарту.
В них залишаються два варіанти. Або громади ще до кінця цього тижня знайдуть партнерів, з якими підпишуть угоди, це можуть бути будь-які споруди, які мають укриття. І якщо знайдуть, буде очне, якщо не знайдуть, тоді відповідно до закону про повну загальну середню освіту хочу всім нагадати, що ніяка зовнішня служба не ухвалює рішення про форму навчання, а саме педагогічна рада на підставі висновків комісії, яка приймає заклад. І, до прикладу, комісія стверджує, що укриття не готове або в них немає укриття. Тоді на підставі цього педагогічна рада ухвалює рішення про віддалене навчання або про змішане навчання, в залежності від ситуації.
Ще одне нововведення, яке стосується укриттів, це заборона звичайним людям переховуватися там під час тривог. З першого погляду вимога вкрай дивна, але в адміністрації стверджують, що мають рацію та керуються логікою.
Ми не рекомендуємо використовувати укриття закладів освіти для цивільного населення. Це є проблема місцевих громад. Вони мають подбати про мешканців, оскільки ми не просто так вимагаємо довідки і календар, дотримання календару щеплень для учнів. І не просто так вчителі проходять медогляд, це є для того, щоб було безпечне освітнє середовище, щоб зробити все, щоб не поширювалися різні інфекції, захворювання в освітніх закладах.
Якщо з укриттями все зрозуміло, то відкритим залишається питання, чому ж 21 школа на Львівщині буквально припиняє своє існування. Головний освітянин області пояснює, у всьому винувата демографія.
Ви знаєте, що є така тенденція, яка пов'язана з народжуваністю дітей. У нас зменшується кількість дітей. Це така є в демографії проблема, така демографічна проблема у нас в країні. І цього року також у нас зменшилася відповідно кількість шкіл, бо зменшується мережа. Тобто з 2 вересня на 21 школу буде менше і 15 філій також будуть зачинені в зв'язку з тим, що там немає достатньої кількості учнів.
Батьків найбільше хвилює, як їхні діти будуть навчатися в умовах блекауту. І тут є проблема, адже школи забезпечені генераторами лише на 65%.
У нас є 1171 генератор. Потреба в генераторах зараз становить 464 одиниці, але це, як правило, генератори для котелень, це потужні генератори, власне, в таких В генераторах є потреба. Якщо ми візьмемо цих 1081 заклад, то можуть розпочати спокійне навчання, використовуючи ті генератори в умовах відсутності енергопостачання, тобто, щоб забезпечити тепло, понад 900 закладів освіти.
І наостанок добра новина. Цьогоріч вчителям Львівщини обіцяють модернізувати 95 класів захисту вітчизни і розпочати навчальний рік без дефіциту підручників. Євгенія Полікарпова, ПравдаТУТ, Львів. Заступник голови територіальної громади – це тепленьке місце, подумав чоловік та вирішив скористатися своєю посадою задля збагачення. До негідника звернулася людина, якій треба було оформити документи на приватизацію землі та будинку. Але відповідь чиновника неабияк шокувала. Тільки послухайте, нахаба сказав, що може створити прохачу чимало перешкод, якщо він не заплатить йому $1000. Тут за хабарника і взялися правоохоронці. Вони схопили його на гарячому прямо під час отримання грошей. Тепер нечесний посадовець не лише може позбутися своєї роботи, але перебуватиме під вартою під час розслідування. Щоправда, якщо за нього не внесуть заставу у майже 242 тисячі гривень.
Правоохоронці викрили сімейний наркобізнес. Батько та син організували масштабний канал постачання заборонених речовин. До своєї діяльності вони залучили також ще кількох осіб.
Учасники угруповання використовували приватні та покинуті городи у Павлоградському районі. Навесні їх засіювали коноплями та слідкували за врожаєм. Надалі готову сировину відвозили до будинку організаторів та готували її до продажу. За сезон вирощували до 150 кг канабісу, з яких виготовляли понад 30 тисяч фасованих пакетів з так званими шишками по 5 грам.
Вручаємо вам вашу копію ухвали слідчого судді. Вам зрозуміли підстави проведення обшуку та перелік речей, які будуть відшукуватись під час проведення слідчої дії?
Також ділки продавали електронні цигарки з вмістом наркотичної речовини. Правоохоронці зазначили, що масштаби цього наркобізнесу приносили підозрюваним близько 50 мільйонів гривень прибутку.
Щоб збувати продукцію, створили закритий телеграм-канал, до якого адміністратор додавав учасників тільки після рекомендації постійних клієнтів. Для ліквідації діяльності злочинної наркоорганізації оперативники та слідчі за силової підтримки полку поліції особливого призначення та КОРД затримали 9 її учасників. За результатами проведення 26 обшуків за місцем проживання фігурантів та зберігання наркотичних речовин вилучили наркотичних речовин на понад 50 мільйонів гривень.
Також вилучили зброю, мобільні телефони, чорнові записи та інші речові докази.
На підставі отриманих доказів 9 учасникам злочинної організації оголосили підозри. Співорганізатору, що наразі перебуває за межами країни, повідомили підозру заочно. Дії підозрюваних кваліфіковані за кількома статтями Кримінального кодексу України, серед яких частина 1 та 2 статті 255 «Створення та участь у злочинній організації». Фігурантам може загрожувати до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Стресонув не на жарт. Сьогоднішній ранок для працівників ювелірного магазину на проспекті Свободи видався шаленим та зовсім недобрим. Неадекватний чоловік намагався силою прорватися до крамниці. Його навіть не зупиняло те, що в дверях стояв кремезний охоронець. Неадеквати відзняли на відео продавчині, і на кадрах видно, як дебошир виломує загородження біля дерева та трощить ним двері магазину.
Я зняла то на відео. А комп'ютер? Нічого. В мене є на відео.
Де та поліція?
Це жахіття. О Боже, доброго дня. Я ще не телефоную вас вже третій раз.
Неспокійно зранку було і на Привокзальній, там іншому дебоширу не вгодив вже термінал, який він добряче розбив. Хто саме це зробив, наразі невідомо. Жирний вилов прийшов в руки митникам одразу на двох пунктах пропуску. Там чоловіки намагалися провести в Україну брендові речі майже на 2 мільйони гривень. У Краківці 47-річний водій спринтера навіть не подумав приховати сумки та взуття таких крутезних фірм, як «Шанель», «Прада» та «Рібок». Але при цьому сміливо обрав зелений коридор. Дорогі речі митники побачили одразу, адже вони лежали прямо в багажнику та в салоні автомобіля. І слід сказати, що їх було немало, аж 200 штук. Другий випадок трапився вже на пункті пропуску Шегині Медика. Там 26-річний тернополянин вже вирішив похитрувати. Він обрав червоний коридор, але запевнив, що везе секонд-хенд. Насправді ж це були елітні сумки Хермес та брендовий одяг від Крістіан Діор. Звісно ж, весь товар митники вилучили, а спритники змушені будуть заплатити чималий штраф.
У Бориславі внаслідок ДТП травмувався неповнолітній. Зіткнення сталося між легковиком та мотоциклом, яким керував 17-річний місцевий житель. Внаслідок цієї події він отримав тілесні ушкодження та був госпіталізований у реанімацію. За фактом слідчі відкрили кримінальне провадження за порушення правил безпеки дорожнього руху. Максимальне покарання передбачене санкцією статті обмеження волі на строк до 3 років. З позбавленням права керувати транспортними засобами теж до 3 років. Наразі правоохоронці встановлюють усі обставини цієї події.